На скандальному відео з Дніпра фігурує помічниця нардепа Миколи Тищенка Евеліна Андрієвська. Цікавим фактом є те, що вона фігурує на сайті «Миротворець» за заперечення російської агресії та участь у спробах легалізації окупації Криму російськими загарбниками. Як з'ясували журналісти, 2015 року Евеліна Андрієвська, яка була тоді студенткою, зробила репост із проросійського пабліку зі звинуваченням України в обстрілі своїх же територій. Ба більше, вона є родичкою так званої міс ДНР, яку ви точно не раз бачили на теренах інтернету. Свою проукраїнську політичну позицію вона почала демонструвати пізніше. В профілі студентки почали з'являтися фото з синьо-жовтими прапорами, привітаннями з державними святами, фото з військовими та політиками. Вже під час повномасштабного вторгнення Андрієвська отримала подяку від ГУР за допомогу армії та стійку громадянську позицію. Помічниця скандального нардепа активно веде свої соцмережі, тож неодноразово хвалилася спільними фото не тільки з Будановим, а й з Зеленським та першою леді.